Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Сьогодні на наш урок прилетіла сорока Торохтійка. Вона принесла нам загадки. Відгадайте їх. Він ледве з-під даху свого виглядає і ріжками стежку у травах шукає. Здається, що цей сухопутний кораблик, хоча не пливе, а повзе пішки. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа, рано вранці розквітаю, пелюстками всіх вітаю. Відгадати вам не важко, що за квітка я? Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. А зараз давайте познайомимося з літерою Р, яку принесла нам сорока. Р як ріг у барана, хоч баран цього не зна. А зараз ми з вами пограємо в гру «Квітка-семицвітка». Ви повинні будете назвати слова, які починаються на літеру Р. Квітка. Ім'я. Овочі. Природне явище. Крупа. Машина. Не риба.
А зараз приготуйтеся стежити, слухати і розуміти почуте. Равлик. Равлик належить до молюсків. Він має масу не більше, ніж 15 грамів, а за собою може тягти вантаж до пів кілограма. Під час небезпеки равлик ховається до свого будиночка раковини. Живуть ці тварини на суші або у прісній воді. Ромашка – лікарська рослина. З давніх давен в Україні її цінують за красу і цілющі властивості. Дівчата її завжди вплітали до свого вінка за те, що вона приносить не тільки здоров'я, а й доброту та ніжність. Сорока дуже красива пташка, має прізвисько білобока. Справді, по бочках пір'їнки зовсім білі, а ось голівка, крила і хвіст чорні, як вугілля. Дуже гарний у сороки хвіст, довгий, прямий, як стріла. Пір'я на ньому чорне із зеленуватим відтінком. Сорока приносить велику користь, вона поїдає шкідливих комах, хрущів, довгоносиків, саранчу, гусениць, цим урятовує садки, ліси і поля.